Рудбекія шорстка, Rudbeckia hirta. Рудбекія шорстка – однорічна, дворічна або багаторічна рослина родини айстрових до 100 см заввишки. Перші відвідувачі Північної Америки, звернувши увагу на красиві квітки, ввели рослину у культуру як декоративну та дали їй поетичну назву «чорноока Сюзанна», англійською Black-Eyed Susan, через темно забарвлену серцевину суцвіть. Форма суцвіть кошик, мабуть, визначила народну німецьку назву «сонячний капелюх». Ботанічна назва рудбекії з'явилася як мінімум у 1753 році, коли Карл Лінней вирішив увіковічнити шведських ботаніків батька Улофа Рудбека старшого та сина Улофа Рудбека молодшого. Останній був другом та вчителем Ліннея в Упсальському університеті. Слова Ліннея про назву нового таксона, звернення до Рудбека. «Великий Рудбек, для увіковічнення слави імені твого її я назвав Рудбекія, за владою всім ботанікам і відповідно і мені наданою. Вона повинна зробити ім'я твоє безсмертним і голосити про нього перед царями і князями, перед ботаніками і лікарями, перед усіма людьми. Так, якщо весь світ замовкне, то рудбекові рослини будуть голосити про нього, поки не пройде природа». А до тих пір сонячну квітку як тільки не називали – і сонячна шляпка, і золоті шари, і навіть чорноока Сюзанна. Стебла у рудбекії шорсткої прості або виткі, покриті жовтим відтопиреним опушенням, довжиною 1 мм, деколи і більшим. Листки почергові, пластинки еліптичні, ланцетні або яйцевидні, в основі клиновидні, з цільними або зубчастими краями, верхівки гострі. Стеблові з черешками або сидячі, 3-20 см довжиною та до 4 см шириною. Прикореневі листки черешкові, 8-30 см довжиною та до 7 см шириною. Поверхні листків волосисті.
Квіткові головки поодинокі або 2-5 у пухких суцвіттях, кошики 6-8 см в діаметрі. Листочки обгортки дещо відстовбурчені, до 3 см довжиною, з обох сторін жорстко опушені. Квітколоже від напівшарового до яйцевидного. Псевдоязичкові квітки в кількості 8-16. Їхній язичок до 4,5 см довжиною та до 1 см шириною, еліптичний, продовгуватий або обернено-ланцетний, цілком жовтого або жовто-оранжевого кольору, або більша частина жовтого, а ближче до основи каштаново-коричневого, у деяких формах повністю каштаново-коричневий. Середні трубчасті квітки у кількості 250-500 і більше, віночок 3-4 мм довжиною, ближче до основи жовто-зеленого кольору, основна частина фіолетово-коричнева. Крайові язичкові квітки золотисто-жовті, серединні чорно-бурі. Плоди сім'янки до 3 мм довжиною, без чубка. Батьківщина рослини – Північна Америка. Перший первинний ареал не встановлений. В даний час широко розповсюджена по всьому континенту, по лісах, лугах та узбіччях доріг. В Євразії нерідко зустрічається в якості бур'яна. Декоративна рослина, часто вирощується в садах по всьому світу, введена в культуру в Англії в 1714 році. Поширена у США й Канаді, натуралізована у Європі, Китаї, Кубі, також культивується. В Україні вид зростає у садах і парках на всій території, іноді трапляється диким. Отруйна рослина для свиней і рогатої худоби. У людей із чутливою шкірою може викликати подразнення. Розмножується рудбекія насінням або поділом куща. Насіннєве розмноження рудбекії найбільш поширене. Особливо воно актуальне для однорічників, а ось махрові сорти самостійно зібраним насінням не розмножуються. Насіння рудбекії зберігає схожість протягом 3 років. Рудбекія рідко уражається хворобами і шкідниками. Лише в холодне і дощове літо може страждати від борошнистої роси. Хвороба проявляється появою сірого нальоту на листках і стеблах рослини.
Уражені частини квітки або всю рослину цілком видаляють з квітника, решту квіток обробляють мідним купоросом 80 грам на відро води або препаратами на основі сірки. Якщо тривалий час вирощувати рудбекію на одному і тому ж місці, рослина може уражатися нематодою. Для боротьби з нематодою хворі кущі спалюють, а ґрунт поливають будь-яким дезінфікуючим засобом. Запобігти виникненню хворіб може дотримання правильної агротехніки, режим поливу, правильної посадки і підгодівлі рослини. Багаторічники на зиму обрізають до рівня землі і вкривають товстим шаром тирси, торфу, опалого листя. Навесні необхідно робити відведення талої води, щоб корені рудбекії не загнили. Особливість рудбекії – швидко розростатися, утворюючи стрункі гіллясті кущі, вкриті великими яскравими квітками, високо цінується садівниками всього світу. Рудбекія не одне десятиліття є одною з улюблених садових рослин. Великі жовто-червонуваті квітки над ажурною зеленою масою виглядають дуже ефектно. Їх висаджують групами посеред газону або включають до складу змішаних квітників. Також садять уздовж бордюру. Високорослі сорти садять біля парканів, створюючи композиції в сільському і природньому стилях, а також на задньому плані квітників. Ними зручно декорувати непривабливі стіни будівель, компостну купу або використовувати в якості живої огорожі. Яскрава золотиста пляма завжди приверне увагу. Квітки красиво виглядають в зрізку і довго стоять у вазі. Коріння і трава рудбекії має лікувальні властивості. Ще індіанці Північної Америки з її допомогою позбувалися від простудних захворювань, тонзиліту і запалення горла. Зовнішньо відвари з рудбекії використовують для загоєння ран, лікування вагініту і запалення матки. Також прийом відвару всередину підвищує стресостійкість та позбавляє від втоми. Інформація про використання рослини в лікувальних цілях надана суто для ознайомлення. Ставте лайки та підписуйтесь на наш канал, щоб не пропустити нові відео.